Всім привіт! Мене звати Ліля і ви на каналі, де буде багато в'язання, присмаченого львівським колоритом. Запрошую до перегляду. Сьогодні на каналі прем'єра нової рубрики. Цю рубрику я назвала «Навколо в'язальне». Це рубрика, яку мені захотілося додати на канал саме з приходом осені. Я вже не раз тут говорила, що осінь – це моя улюблена пора року. Вона мене страшенно надихає, натхнення я бачу абсолютно всюди. І навіть якісь, скажімо, буденні речі, вони починають бачитися по-іншому, і я хочу ділитися цим натхненням з вами також. І чому я назвала рубрику «Навколо в'язальне»? Бо так чи інакше, де-не-де в'язання десь проскакує в багатьох моментах, ви сьогодні в цьому переконаєтеся. І тому до в'язання все ж таки все, принаймні, що я сьогодні буду розповідати, буде мати відношення. Далі подивимося, але оскільки я багато в'яжу, в'язання в моєму житті посідає, я б сказала, чільне місце, то я багато речей, які в мене трапляються в житті, також якимось чином пов'язую з в'язанням, бачу якісь, можливо, десь предмети, які мені нагадують про в'язання, чи надихаюся на в'язання, коли щось дивлюся. І от, власне, в цій рубриці я буду ділитися з вами такими надихаючими речима, серіали, хотілося б, звісно, і книжками, але в книжках, правду кажучи, дуже мало мені траплялося в'язання за все моє життя, але були такі книжки, хоч і давно. І також речима, які мене оточують, які мені подобаються, такі, не знаю, своєрідні фаворити, можливо. Те, що, я думаю, буде цікаво і вам. І я сподіваюся, що ви цю рубрику приймете так само тепло, як і решту відео на моєму каналі. Я хочу вам передати от цей осінній, як то кажуть, вайб у своїх відео. І, власне, тому я сподіваюся, що у вересні і в жовтні, можливо, подивимося, як мені піде, відео буде більше, ніж 4, тобто більше, ніж раз в тиждень. Ось мені справді хочеться восени творити, надихати і ділитися. І розпочнемо ми сьогодні з серіалу. Серіал, який я почала дивитися, бо мене зацікавив опис сюжету. Там дві близнючки, Ленні і Джина, і одна з них живе в Лос-Анджелесі таким богемним життям, я б сказала, вона письменниця. Інша живе В американській глибинці, містечко Маунт Ехо, і це містечко, де вони обоє народилися, і там неймовірні краєвиди. Я не дуже орієнтуюся в топографії Сполучених Штатів, в якому саме штаті приблизно може бути оце Маунт Ехо, бо воно, не справжнє містечко, нереальне, вигадане, але, очевидно, з якогось штату його змальовували. Там неймовірна природа, ліси, річки, водоспади. Дія відбувається в Маунт Ехо на ранчо, і мені дуже сподобалася експозиція, екстер'єр цього серіалу. І зав'язка дуже інтригуюча, тому що одна з близнючок, вона зникає, а інша приїжджає з Лос-Анджелеса її шукати. Це все закручується в такий непоганий, я б сказала, детектив, психологічний детектив, ось так. Моментами, звісно, було дещо перекручено, я б сказала, і в кінці, там лишається простір або для думок, або, скоріш за все, я думаю, для другого сезону. Але чому я розповідаю про цей серіал? По-перше, звісно, я під нього в'язала. Не знаю, як можна по-іншому. Я думаю, що <laughs> всі ми в'яжемо під серіали, і я думаю, що тут інших варіантів бути і не може. Попри те, що я в'язала, я все ж встигла оком зачепитися за кілька красивих в'язаних виробів в цьому серіалі. Перш за все, мені дуже сподобалася лопапейса жовта. Якщо не помиляюся, вона була в останній серії на матері цих двох близнючок. Я вам покажу, що я маю на увазі. Дуже вона красива, такий колір якраз от схожий на той жовтий, якийсь такий грушевий, ну, віддалено мені нагадує той грушевий, про який я вам розповідала в планах на осінь, що я дуже хочу знайти мохер такого кольору. Тут лопапейса, красивий візерунок і загалом така приємна. Інша лопапейса була на головній героїні в другій серії, якщо не помиляюся, якась така бежева. Вона мені, не дуже сподобалася, але так, плюс-мінус, непогано. Її було важко там роздивитися, чесно кажучи. А також там мені сподобався джемпер зелений з косами, теж дуже красивий. І ще, крім головної героїні, там була темношкіра її подруга, і я зауважила в неї теж дуже цікавий такий джемпер, смугастий, із рукавами-буфами, не знаю, як це назвати, мабуть, буфи, об'ємні дуже рукави, і дуже ефектно він дивився саме на цій дівчині. І також на ній в іншій серії був такий оливковий джемпер, і я замилувалася тим, як красиво цей колір поєднується з от темною шкірою героїні. Теж естетична насолода. І загалом, як я й сказала, серіал дуже красивий, дуже видовищний, крім от в'язаних виробів.
Багато візуально приємних кадрів і зйомки. І ще хочеться сказати про актрису, яка грає головну героїню, головних героїнь. Окей, я сподіваюся, це не буде спойлер. Одна і та сама актриса грає двох близнючок. Звати її Мішель Монаган. Я її не бачила раніше в інших фільмах, але я довго думала, кого вона мені нагадує, і вона мені нагадує таке поєднання двох актрис, яких я люблю. Це Даян Лейн, актриса, яка зіграла в фільмі «Під сонцем Тоскани». Це такий досить відомий старенький фільм. Я думаю, що ви його точно бачили. Якщо не бачили, то подивіться. Чудесний літній фільм, трошки, можливо, наївний сюжет такий засолодкий, і в житті так не буває, але як всі старі фільми, от знаєте, там треба робити поправку на ці прості, якісь такі невигадливі сюжети і насолоджуватися атмосферою. Тут, зокрема, атмосфера Тоскани чарівна. А також я з нею дивилася фільм «Ночі в Роданте», і мені дуже подобається цей фільм. От він якраз за настроєм осінній, там океан, здається, діє біля будиночку біля океану. Дуже такий меланхолійний, трохи сумний, і я пам'ятаю, що враження в мене було приємне після нього. І також я люблю її в фільмі «Париж почекає», це таке роуд-муві, теж, я б сказала, літнє, просте, приємне і ненав'язливе. І загалом мені ця актриса візуально дуже подобається. А друга актриса, яку мені нагадує Мішель Монаган, це Алекса Давалос. Якщо ви дивилися серіал «Людина у високому замку», це така антиутопія, так, я дуже люблю цей жанр, то ви знаєте цю актрису, вона там була в головній ролі, і от ці дві актриси мені Мішель Монаган дуже нагадують візуально, і загалом вона мені приємна. У мене є така річ, що коли мені актори головні подобаються візуально, я от естетичну насолоду отримую в їхній зовнішності, то я з більшою ймовірністю подивлюся серіал, ніж закину його. А навпаки, якщо актори мені неприємні, бо в мене багато є акторів, які мені не подобаються, то я не буду дивитися наступні сезони. Так сталося, наприклад, з «Короною». Я знаю, що є багато фаворитів і багато тих, хто любить цей серіал, але я, на жаль, не в числі тих, кому подобається актриса Клер Фой, тому ось так.
І також в цьому серіалі грає Метт Бомер. Він просто, ну, в деякі моменти копія Генрі Кевіла. Я думаю, якщо ви цікавитесь кіно, то ви знаєте, наскільки подібні ці актори. І, ну, мені подобається Генрі Кевіл, і я насолоджувалася цією подібністю в серіалі. Мені було приємно на нього дивитися також. І взагалі, ну, актори підібрані класно, сюжет, як я вже казала, в деяких місцях дещо переборщили, дещо перекрутили, але в кінці там є кілька таких моментів, коли ти розумієш, ага, от чому вона так поводилася, і деякі особливості характеру і поведінки справді розкриваються. Плюс є один такий момент, вау-момент, ну, якщо його можна так назвати, він не дуже позитивний, але ти така сидиш, така о. Ось. Я сподіваюся, що я не занадто довго розповідаю про один серіал. Ну, ви знаєте мене, я як беруся за щось розповідати, то мені треба все детально розказувати, і я не можу перестати ділитися цією зливою думок, яка на мене нападає. Другий пункт, яким сьогодні хочу поділитися, це свічки. Восени я <laughs> починаю скуповувати соєві свічки, і взагалі я фанат смачних запахів для дому. Цей свічковий сезон я розпочала з отакої красуні. Цю свічку авторка назвала нескінченність, безкінечність, якось так, але я в ній бачу вузлик пряжі. І що цікаво, назва цієї свічки «Кашемірова слива». Тобто, ви розумієте, <laughs> вузлик пряжі, кашемір. Я вважаю, що якщо у вас є людина, яка любить в'язати, любить свічки, то це просто ідеальний подарунок, скажімо, буде на свята, чи якщо ви просто хочете потішити якусь свою в'язальну подругу. Я купувала цю свічку в магазині Євська Кендл в інстаграмі. Мені його показало в таргетованій рекламі в інстаграмі, і я зрозуміла, що от, це воно. Причому показало спочатку не свічку, а отаку бетонну підставочку. І я зрозуміла, що це просто ідеальна пара.
Хоча, насправді, підставку я зараз використовую не для свічки, я пристосувала її для моїх лаків для нігтів, але думаю їм купити щось інше. А це, справді, буде така підставка під свічки, які не мають якоїсь своєї основи, як, скажімо, тут оця свічка вже згасла, я її запалила, вона вже згасла. Чи, скажімо, от ця, яка ще горить, то для таких свічок в мене їх трошки є. Ще з минулого року я накупила як хом'як, я і пряжний хом'як, і свічковий хом'як. Накупила красивих, мені їх шкода палити. Свічка буде стояти на такій красивій підставці, горіти. Щодо запаху, то, як я сказала, називається вона кашемірова слива, верхні ноти цитрусові, середні ноти чорна вишня і слива, а базові ноти, зараз зачитаю, бо я забула. Ваніль, фрезія, амбра, легкий мускус і цукор. Також, що важливо сказати, це соєва свічка. Я купую додому тільки соєві свічки, або, ну, у нас дуже рідко таке можна побачити, також кокосовий віск для свічок підходить, тобто не парафін. Ну, звісно, можна купувати ще з бджолиного воску, але саме от найпоширеніше це, звісно, соєві, тому що вони не виділяють якихось там шкідливих продуктів горіння, як парафін, і можна їх спокійною душею запалювати вдома і насолоджуватися ароматом. Аромат тут дуже сильний і вона пахне сильно, навіть не запалена, як ви бачите, я її ще не запалювала, вона така цнотлива. Ось чекала до відео, щоб показати вам, і планую вже тоді запалювати. І вона пахла дуже сильно, коли приїхала, тільки я її перший день тримала навіть в пакеті, бо не хотіла, щоб цей запах вивітрювався. Зараз вже пахне менше, але все одно, коли ти заходиш в кімнату, то ти цей запах чуєш. Подивимося, як буде пахнути, коли буде горіти. Очевидно, що менше, бо зазвичай, коли свічки дуже сильно пахнуть в незапаленому вигляді, то згодом при горінні вони вже не виділяють такого сильного аромату, але все одно цей легкий, приємний аромат, він є і він дуже тішить, і восени хочеться таких затишних кашемірових ароматів, тому ось, якщо вам таке актуально, то зверніть увагу на рекламу. Це моя приватна ініціатива розповісти про цю свічку, але, чесно кажучи, навіть якби була реклама, то не гріх порекламувати таку прекрасну річ.
Третя річ, про яку я сьогодні хочу поговорити, це канали на YouTube. Я знаю, що ви мене питали про в'язальні канали, які я дивлюся, і згодом я зніму це відео. Поки що я збираю інформацію і дивлюся канали в'язальні не так багато, як би мені хотілося, тому що іноді я відчуваю якесь певне передозування в'язальними відео, і загалом в мене є багато типів контенту, які я дивлюся. І один з таких типів контенту, на який мене тягне саме восени, це відео про стиль, відео про моду. Я ж кажу, у мене осінь – це як весна в багатьох, це час оновлення, час, коли ти хочеш встигнути все, коли ти хочеш внести в своє життя якісь абсолютно нестандартні нотки, щось змінити. І от мені захотілося подивитися якісь відео банально про тренди цієї осені, хоч я і не слідкую за трендами, не ношу трендовий одяг, але мені цікаво, чесно кажучи. Мені цікаво подивитися, як змінюється світ, і <laughs> коли ти міленіал і дитина 90-х, і пам'ятаєш в своїй юності, як всі носили оці джинси з заниженою талією, і старші казали, крижі мерзнуть в таких джинсах, то зараз я дивлюся, що ця мода знову повертається. Чесно кажучи, ну, таке я знову не готова носити, я вже цей етап переросла, але в нинішній моді є багато якихось таких моментів, які я, можливо, раніше не приймала, а зараз мені дуже подобається їх носити. Скажімо, от тренд останніх кількох років – це mom jeans. Я пам'ятаю, як вони тільки з'явилися, я така, о боже, ні, широкі джинси, я ніколи нікому не віддам свої джинси скінні, я буду носити тільки скінні і все. Тепер в мене в гардеробі немає скінні, абсолютно, останні скінні пішли з нього вже давненько, і коли я міряла їх перед тим, як позбутися, я зрозуміла, що мені в них дуже некомфортно. Mom jeans – це супер, це так зручно. Тебе нічого ніде не тисне, ти влітку навіть можеш ходити в джинсах, і вони тебе не обліплюють, і ти не стікаєш там під ними потом. Ось, це такий один приклад. Тобто, я не знаю, я якось восени хочу бути в курсі всього цього, мені цікаво подивитися на те, що носять у світі. І ось я почала шукати українські канали, які говорять про моду, канали українською мовою. І знайшла два таких зовсім молоденьких канали. Перший канал – це Dasha Polish, якщо я правильно вимовляю, якщо ні, то <laughs> перепрошую. Мені в неї дуже сподобалося відео, по-перше, про тренди в неї було відео, якщо не помиляюся, і, по-друге, в неї також було відео про стиль препі, який зараз стає популярним в новому сезоні. І, зокрема, цей стиль має серед своїх складових жилетки, про які я говорила в відео про плани на осінь, що мені хочеться нав'язати жилеток. Ось, і також мені сподобалось відео про стиль U2K. Я взагалі не знала про існування такого стилю. І багато таких моментів, про які, ну, я не здогадувалася. І я не скажу, що я раніше цікавилася цією темою, колись дивилася трохи якихось відео про моду, потім перестала. Останні, там, не знаю, років два. А от зараз з новою силою поринаю у такий контент. І другий канал, який я надибала, це канал KurlyAnn. Там мені сподобалось відео про кольори осені. Подивилася, зрозуміла, що частину кольорів, яку я планувала собі на осіннє в'язання, це взагалі в тренди не потрапляє ніяк. Але, що цікаво, я подивилася на те, що там червоні, коричневі, якісь такі бордові відтінки будуть в моді. І от якраз десь тоді мені захотілося щось бордове, і я вирішила в'язати на осінь бордовий светр з мохером, про який говорила в відео про плани на осінь. Тому трошки це відео на мене вплинуло, але загалом просто люблю дивитися всі оці розповіді про те, які ж там кольори Pantone вибрав кольорами нового сезону. І це мені як людині, яка любить розбиратися в якихось там цікавих відтінках, шукати їм назви, пробувати якось їх описати, мені завжди цікаво таке дивитися, тому пропоную вам глянути, якщо вам цікаво. І нарешті ми дісталися останнього пункту цього відео. Я підозрюю, що це знову в мене буде довге відео, коротких я робити не вмію. Я така язиката хвеська, як я вже казала. В язиката хвеська, так? Останній пункт – це пункт про мій планер. Я до повномасштабної війни кожного місяця заповнювала в планері кілька сторінок. Це не було щось таке, чим я користувалася кожного дня, що я там записувала кожну справу, ставила пташки, чи якось дотошно слідкувала за тим, щоб всі записи велися суто в планері. Ні, я використовую і Google Keep як електронний планувальник. Але це скоріше така, знаєте, річ настроєва.
Я себе налаштовувала на новий місяць, на якісь справи, які маю зробити глобальні, не розписувала по днях. І також я завжди вела там трекери звичок. От трекери звичок – це те, що справді мені допомагало, і я цих звичок частіше дотримувалася, коли в мене були трекери, і коли я там замальовувала кружечками, що там йогу сьогодні зробила, маску на лице там 3 рази на тиждень нанесла, тощо, тощо, тощо. І цього місяця, чому я розповідаю про планер, такий трошки довгий вступ, не стосується в'язання, але зараз буде про в'язання. Цього місяця я вирішила зробити собі такий натхненний, надихальний розворот планера, і це розворот на осінь цілу. Я зробила кілька підпунктів щодо в'язання, які захотіла записати, зафіксувати, і це скоріше буде не лише така сторінка, до якої я буду щодня звертатися і перевіряти, що ж я там зробила, що не зробила. Тобто, звісно, що якщо буде щось готове, то я зайду і там поставлю цю пташечку, позначу, що цю річ я виконала. Але це така, знову ж таки, річ на перспективу. Я люблю згодом повертатися на минулі місяці, дивитися, що мене тоді цікавило, що я тоді хотіла робити, які в мене були плани, які в мене були цілі. Щоденник, за допомогою якого я роблю згодом таку собі ретроспективу свою. І ось я вирішила записати, що ж мене зараз цікавить в плані в'язання, що би я хотіла робити, які кольори мене надихають, які ідеї мене надихають. І сподіваюся, що це буде такий розворот, який мене стимулюватиме зараз до роботи, а також розворот, такий от розворот пам'яті. Так? Я його оформлювала за допомогою наклейок. Цього року я відірвалася по повній, накупила собі осінніх наклейок. Я раніше дуже рідко це робила, але зрозуміла, що мені подобається. В мене якийсь, мабуть, незакритий гештальт з дитинства, коли були наклейки з Наталією Орейро, Брітні Спірс і все. І більше нічого не було. Ну, якісь там, не знаю, яскраві наклейки, не дуже в моєму смаці, а зараз цих наклейок просто море, і от я свою внутрішню дитину балую, накупила їй наклейок і також зробила собі такі роздруківки на клейкому папері вдома, роздрукувала заголовки і оформила все в одному стилі. І в мене там є розділи про Плани, власне, недов'язи, кольори, які мене надихають. І тут я ще додам ту палітру, яку я зробила сама для себе вже за своїми планами, конкретно зі своїми планами. Про цю палітру я розповідала в відео про плани на осінь, там вона є, можете подивитися. Також такі от, власне, сторінка, де нічого конкретного, але просто картинки, які мені зараз подобаються, це візерунки, які захоплюють мене цього сезону, і якісь такі надихаючі фото, де є речі, які не конкретно от такі самі я хочу зв'язати, але речі, які якимось чином мене наштовхують на нові ідеї, чи, можливо, я просто буду переглядати і в один момент зрозумію, що от, я візьму от цю ідею і трансформую її якось по-іншому, по-своєму. Або це просто буде красивий розворот, який я буду гортати, там, не знаю, рік по тому, два по тому, буду дивитися, ага, отаке мені подобалося, бо я роблю мудборд також, <laughs> хоча вже давно він не оновлювався, ви його один і той самий бачите в мене на задньому фоні на деяких відео, коли я знімаю там, то цей мудборд, ну, він поки є, доти ти його бачиш, а потім знімаєш картинки і все, і цього мудборду вже нема. А в планері мені подобається, що цей от своєрідний такий мудборд, він залишається надовго, і всі свої записники і планери я зберігаю, люблю переглядати і милуватися <laughs> тим, як я тоді класно оформлювала і як мені було не шкода на це часу. Бо часу справді йде багато, але це приносить мені справді задоволення. Це от таке ще одне моє хобі заповнювати планер і тішитися, що ура, цього місяця я зробила над собою зусилля і красиво все оформила, тому що якщо воно не оформлено, я його не буду вести, чесно скажу. Мені треба, щоб було красиво. Я така людина, я естет. Мені потрібно або красиво, або ніяк. Ось так. На сьогодні це все. Я сподіваюся, що такий формат відео вам сподобається. Якщо це так, то дайте знати, будь ласка, своїми лайками, коментарями. Якщо ви ще не підписані на мій канал, то підпишіться, будь ласка. Такий контент тут буде виходити не часто, раз в місяць це найчастіше, я думаю. Бо я муситиму підзбирати щось, про що я буду розповідати. Я не хочу навмисно підпасовувати речі під цю рубрику, тобто не буду робити якоюсь суперрегулярною. Коли буде щось, про що можу розповісти, тоді буду розповідати. І сподіваюся, що ця ідея вас захопить так само, як захопила мене. А наразі це все. Я вам дякую за увагу. До нових зустрічей. Бувайте!